Вітаю, телеглядачі! Сьогодні у програмі «Діалоги без обмежень» ми будемо говорити про крафтове виробництво, про полтавських виробників, а саме з крафтовим виробником, засновницею торгової марки «Richka» Світланою Чуб, яка завітала сьогодні до нас у гості. Вітаю, пані Світлано.
Доброго дня, Олександра.
Пані Світлано, ви з Полтави?
Майже сорок років я вже проживаю в цьому місті, то я себе вважаю полтавчанкою.
Чому саме Полтава? От як взагалі ви опинилися в цьому місті?
Сама я родом із Слобожанщини, з Харківської області. Тата запросили сюди на роботу, і він перевіз всю сім'ю в це чудове місто.
Пані Світлано, чим ваш бренд відрізняється від інших, ваша торгова марка і взагалі що виробляєте?
Основною перевагою мого класного продукту є те, що він виготовляється від насінини до готового продукту. Тобто ми самі вирощуємо ці рослини, починаючи з насіння чи з кореневої групи, вирощуємо, навіть і не один рік проходить, сушимо, доводимо до кондиції і виготовляємо смачні трав'яні чаї, ефірні олії, мила та гідролати.
А ваша продукція, вона екологічно чиста. Де ви вирощуєте от всі ці рослини?
Ну, звісно ж, у нас на Полтавщині.
Це десь поряд з Полтавою ця локація?
Так, це Полтавський район, село Буланове.
Тобто поряд з Полтавою, в такій класній місцевості ви от все це вирощуєте. А чому саме от Richka назва?
Ви знаєте, я не сама придумувала цей бренд, мені допомагала компанія і запропонувала п'ять назв. Я, не вагаючись, зразу вибрала «Richka». Ну, мені сподобалось. Але коли я почала аналізувати, я зрозуміла, що для мене це важлива річка сама, сама як по собі. Бо двадцять років поспіль ми разом з моєю сім'єю, моїм чоловіком приїжджали в Буланов, відпочивали, гуляли в лісі, і нам дуже подобалась та місцина. Так воно і вийшло в річку, річка біля річки.
Чому саме лікарські трави, чому саме от екопродукція крафтова?
А, ви знаєте, дуже цікаве питання, бо до тридцяти п'яти років в мене взагалі не було взаємодії з землею. У мене аграрна освіта, облік і аудити закінчила, це Полтавська державна академія, факультет, працювала в сімейній компанії і випадково почала захоплюватися ландшафтним дизайном. Потім я почала навчатися на флориста, це як хобі, скажімо так. А, і зрозуміла, що коли я займаюся флористикою, мені не дуже подобаються квіти, які вирощені в теплицях. Я почала збирати лікарські рослини, сушити їх і робити композиції. І так все це вилилося в те, що я почала займатися лікарськими рослинами. Ну, випадково, скажу так.
З чого все починалося? Яка перша була продукція у вашого бренду?
А, спочатку я хотіла виробляти тільки ефірні олії. Чомусь для мене це магія була цих ароматів, магія трав, як все виробляється, дистилюється. Але я зрозуміла, що з цієї сировини я можу отримувати не тільки ефірні олії, а й смачні трав'яні чаї. А, бо дуже часто раніше разом з сім'єю та й по роботі мала можливість бути в Німеччині, захоплювалася їхніми чаями і розуміла, що не вистачає в Україні таких смачних саме трав'яних чаїв. Спробувала і зробила перший мій чай, це смарагдова далечінь, який я приготувала з першого разу. Це, мабуть, всі зірки зійшлися. До цього часу рецептуру я ні разу не змінювала, і він самий-самий популярний.
Взагалі, що входить до складу от ваших чаїв? Це все лікарські трави?
Насправді так, це все лікарські наші українські трави. Це ті трави, які ми в дитинстві могли б спробувати. Це м'ята, це чебрець, це меліса, це шавлія, це лаванда, яка зараз так досить популярна. Але це сорти лікарські, це не культи, це культивовані трави, це не зібрані, скажімо так, по полям, по лісам. Це вже спеціалізація йде лікарських трав.
Наскільки важко відкрити свою справу ось так, не маючи досвіду? Вже мали якийсь досвід підприємництва, тому що ну, взагалі з нуля почати це дуже складно.
Ну, звісно, досвід підприємництва мала в іншій сфері взагалі. І зараз разом з чоловіком ми маємо сім, дві сімейні компанії – це Чубагроконцепт та ефективні системи у тваринництві. Це також аграрний бізнес, але це обладнання, це роботизація, автоматизація тваринницьких ферм. Достатньо складний бізнес, в нас працює в цьому бізнесі, це чоловічий, скажімо, бізнес. А, але ж мені хотілося все-таки щось своє особисте і жіноче. Створювати було непросто, але в мене було таке бажання, що я навіть і... Я, я була впевнена на тисячу відсотків, що в мене все це вийде.
З чого все починалося? Мали якусь діляночку, так? Взагалі, от як виникла, виникла ідея створити саме таке крафтове виробництво, екобренд? От взагалі, з чого варто почати молодій жінці розвиток власної справи? Як ви це зробили для себе, ваш досвід?
Ну, по-перше, це потрібно любити, тому що дуже двадцять чотири на сім, три роки це і зараз відбувається. А, що починали? Починали з маленької ділянки, де просто спробували для себе. Там буквально у нас було десять-двадцять соток, де ми спробували, подивилися, нам сподобалося і ризикнули, пішли на вже на великі площі.
Страшно йти на ризик підприємництва?
А, ні, не страшно.
Не страшно, це так наскільки цікаво, драйвово, запалює, ти, хоча і деякі те не вийде, там не, не, не це, а я розумію, що мені хочеться і не страшно.
А у ваших соціальних мережах, на сторінках вашого бренду, Річки, зокрема, ви постійна учасниця різноманітних івентів, виставок. А наскільки для вас це важливо, от співпраця і комунікація з іншими екобрендами, крафтовими виробниками?
Ну, насправді без крафтових ярмарок ніхто не може знати про крафтового виробника, тому що крафтовий виробник – це взаємодія виробника і клієнта. Це не мережі, це не магазини, не еколавки, а це безпосередньо пряма взаємодія, де клієнт може подивитися, хто до цього причетний. Я пішла до свого клієнта завдяки місту хабу в Полтаві. Перша була крафтова ярмарка. Я випадково про неї дізналася, це було в тому році. Вона вже відбувалася, я в неділю рано вранці зателефонувала, хочу прийняти участь, хоча мені сказали, неможливо, за місяць все було розплановано. Але я була наполеглива, в мене все є, я до вас приїду, добре, приїжджайте, який у вас є стіл любого розміру. Заїжджаю в офіс, беру такого плана стіл машиною, поклала і поїхала. І, скажімо так, завдяки наполегливості, так, і я зрозуміла, що е, я можу почути клієнта, те, що йому подобається.
Наполегливості? Хто він? На кого ви орієнтуєтеся?
Це, ви знаєте, мені приємно, що це молодь, і не тільки, ну, двадцять п'ять, двадцять плюс це мої клієнти. Тобто молоді люди, які економлять свій час, для них важлива якісна продукція, смачна, ароматична, які слідкують за брендами світовими, і вони хочуть довго жити. Це мої клієнти.
Що у вас е, купляють найбільше? Тому що ви виробляєте і чаї, і мило різноманітне, ефірні олії, великий спектр продукції. От що найбільше зараз затребуваним є?
Чаї, сімдесят відсотків моїх продаж – це, звісно, чаї. Ефірні олії – це вузький сегмент, це інший клієнт. А чаї – це кожен може спробувати. Мій чай. Після того, як клієнт спробував мій чай, він стає моїм клієнтом надовго. Я це вже впевнена, в мене є досвід. Я пишаюсь своїм продуктом, і мені хочеться трошки переламати цей стереотип, що трав'яні чаї, вони не смачні. Тому що деякі хто каже, ти трава, трава. Ні, не трава, не трава. Це дійсно смачна продукція, яка корисна для організму і, і взагалі для задоволення.
Я знаю, що ви учасниця проєкту «Бізнес для бізнесу». Трішки детальніше взагалі, що це таке? Як давно для себе ви відкрили саме цю сферу?
А, ну, звісно, бізнес для бізнесу, тому що продажі бі ту сі, вони невеликі, в мене є свій сайт, але я можу ма-, багато виробити продукції, я крафтовий виробник. У мене достатньо потужно, да, у мене достатньо виробничих потужностей, вони не задіяні зараз повністю, вони задіяні відсотків на двадцять, але я розвиваюся і, ну, я, з мене продажі збільшуються достатньо.
Потужностей, так?
Якщо порівняти той рік і цей рік, зараз наразі я вже з трьома великими маркетами працюю, це Новус, Вайнтайм, Чудомаркет. Вже більше року я працюю і зараз підписую контракти з іншими крупними маркетами, тому активно йду до них.
Саме бізнес для бізнесу є дуже важливим для розвитку, так, крафтового виробника взагалі.
Звісно, клієнт пробує більше можливостей спробувати мою продукцію, тому що продажі через Інстаграм і через сайт вони не, не дають а, таких обсягів, звісно.
Тих обсягів, так? Що є найголовнішим в започаткуванні власного бренду, крафтового бренду? Що є найголовнішим?
А, складне питання. Чому? Тому що я весь час вдосконалююсь, весь час мені хочеться, щоб була і якісніша сировина, і етикетка, і упаковка. Ти не можеш зупинитися. Це такі речі, в які ти попадаєш, і тобі все хочеться все більше, більше, так.
І вкладаєте кошти в ес ем ем, так, в контент.
Ну це без цього взагалі нікуди. ес ем ем, маркетинг, це ж продажі, маркетинг, вони йдуть нога в ногу. І тут ти одне підтягуєш, потім потрібно там продавати. Це безперервний процес. Весь час, весь час потрібно <laughs> цим займатися.
Ставите собі якусь мету, якесь, якусь кінцеву мету, чи просто от хочете розвитку і будете розвиватися?
Ні, ну як, без кінцевої мети не буде мотивації. Є плани, я планую, ну, на відсотків вісімдесят я виконала ті плани, які я планувала, а не незважаючи, що зараз в країні війна, але я працюю і вважаю, що бізнес може працювати під час війни.
Що найважче?
Більше, більше інструментів потрібно.
Що найважче для крафтового виробника і для невеликого бізнесу саме от зараз під час воєнного стану?
А, ви знаєте, тут і є питання і найважче, скажімо так, але під час війни, скажімо так, все обнулилося. І багато гравців пішло з ринку. Тому тут є можливість заявити про себе. Перше. А складно в тому, що А, продукція в мене не дешева, але вона якісна. І обійти оцей стереотип, що трав'яні чаї вони дешеві, вони не можуть так коштувати. Тому що, я ще раз повторюсь, це вирощена, культивована трава, де дуже багато задіяно ручної праці і ресурсів. Тому донести клієнту, що продукція, ну, вартує тої ціни і є клієнт на неї. А я це знаю, що він є, бо він в мене вже є.
За кордоном працюєте?
Поки не працюю, але вже пробні партії я передала в Європу і зараз чекаю тестування і надію, що потрошку також буду працювати.
Вже ми заговорили про воєнний стан, про війну. Пані Світлано, я знаю з ваших соціальних мереж, що ви постійний учасник благодійних, ваш бренд «Richka» є постійними ви учасниками благодійних ярмарків на підтримку Збройних сил. Чому ви це робите? Чому це особисто для вас є важливим?
Знаєте, мені здається, це вже база. Це воно є і так потрібно робити. Навіть не, не потрібно, а ну, зараз такі умови. Тому кожен допомагає як може. Завдяки ярмаркам в мене є можливість допомогти нашим Збройним силам і заявити про себе одночасно. Тобто це йде така колаборація цікава і для, і для мене, і для цієї, тієї роботи, яку я роблю.
Що вас надихає взагалі і в цей саме от складний час воєнний? Що надихає вас як жінку і як власницю екобренду?
Ну, підтримка моєї сім'ї надихає. Чоловік допомагає мені, він допомагає вирощувати трави, Олег. Доньки мої мене підтримують. Колектив, у мене дуже гарний колектив, дівчата. Я ці...
Великий у вас колектив?
У мене до десяти людей задіяно на, на річці. Тому для мене я люблю люд, людей, вкладаю в них, і я отримую це все. Такі прості речі, але вони важливі для нашого життя.
Пані Світлано, що хочете побажати всім молодим жінкам, молодим бізнесменам, які хочуть розпочати власну справу, які хочуть, можливо, розширити свою власну справу або мають якесь захоплення і також хочуть зробити з цього бізнес?
Я хочу побажати не боятися, тому що, мені здається, страх, він багато речей нам не дозволяє зробити. Пробувати. Якщо в тебе є ідея, краще десять разів її спробувати, вона в тебе не вийде, але на, там, на двадцять п'ятий вона в тебе все одно вийде. Якщо не пробувати нічого, то не будеш ніяких варіантів. От і все, основ... А головне — любити свою справу. Якщо ти будеш робити те, що тобі подобається, воно тобі гроші принесе завжди. Це, це просто, але це правда.
Дякую за розмову, пані Світлано. Я сподіваюся, що сьогоднішня наша розмова надихнула наших багатьох телеглядачів на те, що варто спробувати свої власні сили. Зі свого боку хочу сказати, що спробуйте чаї трав'яні, зокрема торгової марки «Richka», і в кав'ярнях Полтави можна спробувати. І особисто вся наша команда куштує, в кожного вже є свій власний улюбленець цього чаю, тож пробуйте. Це смачно і справді корисно. Я нагадую, що сьогодні в «Діалогах без обмежень» ми говорили з засновницею бренду «Richka» Світланою Чуб. З вами у студії була Олександра Шилова та вся ефірна команда телеканалу. Залишайтеся з нами.